Є новина, друзі. Спецпосланець Трампа Віткофф в Путіна. Дослухайте до кінця. Так от, щойно з'явилася інформація, що спецпосланець Трампа Віткофф прилетів в Москву і сьогодні буде мати перемовини з Путіним по припиненню війни в Україні. Ну, тому що вони про це ведуть якраз е, е, перемовини. Що дуже важливо, вчора з'явилась, ну, заява, можна сказати, від Трампа, натяк від Трампа, що спочатку Росія припиняє вогонь, а потім ми йдемо на якісь відповідні поступки і далі з ними домовляємось. А це відбулось після перемовин в Стамбулі, нагадаю, які вчора відбулися. І ці перемовини, значить, були неуспішними, тому що там вони говорили, що вони будуть говорити про все, крім України. Будуть говорити про авіасполучення, про дипломатичні місії, які мають повернути росіянам. І, ну, ніякої інформації про те, що щось вдалося, ми не маємо. Тільки маємо, що вони обмінялися полоненими, ну, людьми, які сиділи в тюрмах, один на один, Росія і США. І після цього, після цих перемовин, Трамп каже, що спочатку припинення вогню, а потім все інше. І сьогодні прилітає Віткофф в Москву. Будемо стежити за перемовинами, тому що це цікаво і дуже добре. Чому? Тому що вже з'являлась там три дня інформація, що нібито Трамп не може домовитись з Путіним ніяк, і він вже починає сушити перемовини по припиненню війни і готується до впровадження санкцій до кінця місяця. Ну, і зрозуміло, якщо він введе санкції, то ці перемовини затягнуться, тому що Путін буде, ну, петляти і не хотіти вести перемовини. І тут такий, знаєте, швидкий раунд перемовин після вчорашніх, я так розумію, невдалих перемовин в Стамбулі, тому що Трамп сказав, що спочатку припинення вогню, а потім все інше. Напишіть, що думаєте, чи домовляться вони нарешті і чи заставить Трамп Путіна припинити вогонь.